Слава Україні! Вітаю вас в такому ранковому чудовому лісі. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня. І ось така у нас перша знахідка. Лайк. Ну що ж, йдемо далі. Ну що ж, ось така наша наступна знахідка. Ось тільки вимкнув камеру і ще один. Ось так на галявині росте такий грибочок. Ось такий наш грибок наступний. Трішки червивий. Йдемо далі. Ось такий чудовий грибочок під ліщинкою. Горішок. Наступний грибочок. Беремо, йдемо далі. Ось такий грибочок. Ось дивіться, яких два красені. Ось так в ожинці. Що, дістаємо. Ось так. Ось тільки вимкну камеру. Зовсім непомітні. Дивимося ще. Ось все та ще ожинка. Те саме місце. Ось один. А ось інший. Щоб ви розуміли, скільки це місця. Буквально декілька квадратних метрів. Декілька метрів від того місця. І ось такі знахідки. Хтось збив якийсь грибник. І один ще цілий. Шукаємо ще. Ось такий красень у нас дочекався.
Ось такий грибочок. Дуже красивий. Ось цей це взагалі красень. Такі гриби мені подобаються. Красота. Ось такі грибочки нам зараз зустрічаються. Розмір шикарний. Ось такий молодесенький грибочок. Так, а це що у нас? Це ще один. Плюс ще один молоденький. Ось такий красивий. Ух ти, який. Просто погляньте. Ідеальний гриб під такою маленькою сосною. Геть зовсім на галявини. Але помітив я іще одного. Ух ти! Розмір просто супер. Це вартує лайку. Ось таких два красивих грибочка нас чекає. Це перший. Це другий. Знайшли ми ось такого чудового грибочка. Ось такий чудовий гриб з осіннім таким забарвленням. Трішки мишка його поїла. Беремо, шукаємо ще. Знайшли ми ось такого трішки поїдженого грибочка. Але гарний. Шукаємо ще. Зрізав я польські гриби і наткнувся на ось такого. Не очікував його тут зустріти. Що ж, йдемо далі зрізати польські. Не очікував його тут зустріти. Зазвичай тут ростуть тільки боровички, але знайшов і боровичка. Ось такий красень. Що ж, беремо. Ось такий красень.
Дуже красивий. Беремо, шукаємо ще. Давно я не знаходив на цьому місці грибів. Ходжу, ходжу постійно. Постійно немає. Ну, сподіваюсь, будуть ще рости. Ось так при дорозі. Ріс грибочок. Але хтось чи розтоптав, чи роз'їхав. Але є ще маленький цілий. Добряче поїла мишка цього гриба. Здалека помітив цього красеня. Шукаємо ще. Ось такий грибочок. Вже старий. І ще польський. Польський вам всі не показую. Результат покажу вже в кінці. Ось такий грибочок. Шукаємо ще. Позавчора я тут був і залишив цього гриба зовсім малесенького. І ось так за два дні він виріс. Так що малесенькі гриби можна залишати. Вчора я ще в одному місці залишив. Можливо, завтра я його заберу, якщо ніхто не знайде. І зроблю відео. Зробимо якісь висновки щодо цього. А зараз забираємо. Ось такий красунчик-боровик. Це сьогодні перший. Йдемо шукати ще. Ось так на галявині росте грибок чудовий. Помітив його здалеку. Ще один чудовий грибочок. Шукаємо ще. Черговий грибочок. Так, чудовий. Ось такий красень. Помітив його здалеку. Йдемо далі. Знайшов ось такого боровичка, вже не показував. Але ось тут ось такий красень росте. Знайшов ось таку поляну. Я сподіваюсь, видно все в одному кадрі. Тож зриваємо.
Ось так. Ось так на роздоріжжі росте такий чудовий грибочок. Ось одна дорога, ось інша. Перейшов дорогу ось звідти. І такий чудовий грибочок. Так, боровички на сьогодні радують. Ще один такий красень. Йду шукати ще. Ось такий грибочок. Вчора я тут проходив, але його не помітив. Ось так під дерево. Ось такий красень. Результат того, що ми назбирали сьогодні, буде в кінці відео. Ось такі чудові знахідки. Ось другий. Але це ще не все. Найперше я побачив цього. Але красень. Ну і в кінці нашої подорожі знайшов такі чудові гриби. Перший і другий. Просто супер. Зараз покажу вам результат. Ось такий результат. Повне п'ятнадцятилітрове відро. Ну і трошки польського гриба. Якщо сподобалося вам, поставте лайк, підпишіться, а також коментуйте.